Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Про фронт, про справи військові будемо говорити далі із Валерієм Рябих, військовим експертом і директором з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Валерію, вітаємо. Дякуємо, що долучаєтеся.
Доброго ранку, студія, доброго ранку нашій шановній аудиторії. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Валерію, почнемо з півночі, тому що багато інформації суперечливої було. Ворог каже, що всіх видавили, ось навіть якогось путіноподібного дядька привезли в Курськ. Все, Курщина наша. А потім Генштаб каже, а от подивіться, за нашими даними, ось подивіться на мапу, а ми все ще працюємо в буферній зоні по той бік російсько-українського кордону. То що там відбувається?
Ну, відбувається, звісно, що зараз війна не лише на полі бою, але й в інформаційній площині. І, відповідно, Кремль, ну, намагається от подібними наративами, скажімо так, бодрити так трохи своє населення, хоча, чесно кажучи, це не дуже вдало вдається, тому що частина з тих мешканців Курської області, вони ну, знаходяться зараз, виїхали і не можуть там перебувати. І це саме основний факт. Ну, але спираючись на офіційні дані, можемо говорити про те, що бойові дії продовжуються, і про це говорить саме от зведення Генерального штабу Збройних сил України, ну, в якому констатується, що, ну, на Курському напрямку противник тисне, але не може все зробити. Причому ну, і зараз противник перейшов в зв'язку з неможливістю проводити в достатніх там кількостях піших атак, вони в першу чергу концентруються на завданні артилерійських і в першу чергу авіаційних ударів. Зокрема, от минулої доби, згідно з Генеральним штабом Збройних сил України, відбулося 17 авіаційних ударів і майже 200 артилерійських обстрілів. І це говорить про те, що це, ну, не відповідає от тій картині, яку малюють в Кремлі. Що там насправді відбувається, це Збройні сили України створили і наразі утримують цю санітарну зону. І це утримання досягається завдяки широкому застосуванню тих же дронів різних типів і створення так званої кіл-зони. Ну, за різними оцінками, зокрема, от ця заборонена зона, вона знаходиться на території Російської Федерації від кордону з Україною і вглиб території Курської області, десь на відстань від 10 до 15 кілометрів на різних ділянках. І це якраз планові заходи з Сил оборони України з метою недопущення противнику створення загроз вже на Сумському напрямку. І бачимо, що ну навіть по повідомленням окремих військовослужбовців, які ну, воюють в тих місцинах, що противник поступово накопичує якісь засоби і сили для того, щоб пізніше намагатися активізувати на тому ж Сумському або Харківському напрямках свої дії. Це пов'язано в першу чергу зі зручністю для противника в організації логістики. Тому тут можна говорити, що от напрямок Курський і той же напрямок Білгородський будуть
Пане Валерію, о, та повернувся.
із основних для ведення оборонних дій.
Зараз. Пане Валерію, а що, вони вже позабирали свою ППО з Москви і Московщини? Бо бачимо, що полетіли українські дрони туди. Собянін сьогодні вночі не спав, бідний, мусив що кілька годин звітувати, що вони щось там збивають, що дрони летять, але вони успішно працюють. А ми маємо інформацію від керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, що атакували і деякі повлучали українські дрони, об'єкти російського військово-промислового комплексу в Московській області. Тобто полетіло, найімовірніше, ефективно це було. Що з їхньою ППО? Після 9 травня вже роззосередили, забрали і цілі не захищені.
Ну, слід зазначити, що у противника немає достатньої кількості сил та засобів для того, щоб прикрити всі напрями. Основні їх сили та засоби оборони були зовсім. Ми знаємо, що це що
Пане Валерію, ви говорите про важливі речі, а ми не все чуємо, тому зараз ми
Втрачаємо зв'язок, так.
налагодимо зв'язок із вами, бо про це треба говорити, і ці відповіді потрібно почути. Нагадаємо, що із всієї <clears throat> Росії, із багатьох об'єктів напередодні 9 травня вони позабирали засоби протиповітряної оборони, щоб прикрити
Не тільки з Росії, з Білорусі теж тягнули.
із України. Навіть казали, що із Криму теж забирали.
Угу.
Отож, пане Валерію, Чи Москва зараз, Московщина, такою ж залишається захищеною на тому рівні, як було до параду 9 травня, чи ще щось з того, що позавозили для захисту цих всіх їхніх урочистостей, позалишалося там?
Неможливо все захистити, і у противника є багато сотень об'єктів, які можуть залишатися в недостатньому ступені захищеними, і цим користуються Сили оборони України. І от про це свідчать сьогодні дані в російських соціальних мережах, які просто алармують про велику атаку з боку Сил оборони України. І найбільш такими показовими є вибухи в Підмосков'ї, в Тульській та Орловській області. Зокрема, по свідченнях з тих, що можна знайти в російських соціальних мережах, ну, можна говорити про ймовірне ураження одного з підрозділів НПО «Базальт». Це, ну, є свідченням того, що Сили оборони України на тлі от тої все-таки неспроможності швидко припинити вогонь, як про те мріяли в Білому домі, зараз продовжують все ж таки дії по зменшенню військового потенціалу противника, знищуючи в першу чергу його оборонні підприємства. І от «Базальт» є одним із таких вагомих підприємств, маючи декілька розгалужених таких філіалів, вони випускають велику кількість різноманітних засобів ураження від боєприпасів до авіаційних бомб. Крім того, от ті ж соціальні мережі з РФ говорять про те, що, ну, вводився там з вечора вчорашнього план «Ковер», так, чи «Килим», як називається, по великій території Російської Федерації. Це в Московському регіоні, Брянській, Орловській, Курській області. І, зокрема, також от було запроваджено план «Килим» в аеропортах Ярославля, Костроми, ну і, звісно, що також на Московщині декілька аеродромів також діяли за планом «Килим».
Так, ну асиметричні, точніше сказати, симетричні удари відплати — це дуже важливо. А на завершення буквально півхвилинки скажіть, де зараз найскладніше і найнебезпечніше на фронті, крім Покровського напрямку, за яким ми стежимо щодня?
Ну так, звісно, Покровський залишається, ну, найбільш таким напрямком, який потерпає від намагань противника протиснути Сили оборони України. Звісно, що противник у якості допоміжного удару здійснює активні дії на Торецькому напрямку. Там також відмічаються активні дії противника. І крім того, одним із таких гарячих напрямків є Лиманський напрямок, де ворог намагався просуватися поблизу там того ж Серебрянського лісу, поблизу населених пунктів Рідкодуб і таке інше. Звісно, що противник таким чином хоче розтягнути нашу оборону для того, щоб ну, виконати ті основні завдання, які він задекларував, в першу чергу виходу на кордони Луганської та Донецької області, яку він не може виконати вже четвертий рік поспіль.
Дякуємо вам за участь в нашій програмі.
Валерій Рябих був з нами, наш військовий експерт і директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.